Намасте! Вітаю тебе! Мене звати Olha Prykordonna і я закохую в йогу з першої асани. Якщо ти увімкнула цю практику йоги, це означає, що ти вагітна і скоро станеш мамою. Сьогоднішня практика, вона буде ідеальною для тебе, якщо зараз у тебе перший триместр вагітності. Ми присвятимо цю практику для роботи із нашими кульшовими суглобами, для того, щоб гарно пропрацювати ділянку тазу і покращити кровообіг в ділянці тазового дна. Також ми попрацюємо із замком мула-бандха для того, щоб ще більше покращити кровообіг наших внутрішніх органів. А це означає, що ми крок за кроком будемо готувати свій організм до пологів. А також дозволимо собі отримати гарний стан, як фізичний, так і внутрішній, чудове самопочуття нашого тіла і наш психологічний, ментальний стан. Давай починати. Починати практику ми будемо із дихальної практики, із повного йогічного дихання. Кладемо зараз руки на низ живота, прикриваємо очі, направляємо погляд в міжбрівну точку, зосереджуємося зараз повністю на своєму внутрішньому стані і робимо декілька вільних м'яких вдихів і видихів. Відчуваємо зараз, як вдихаємо прохолодне повітря і видихаємо тепле повітря. І далі ми можемо поставити перед собою ментальну установку, подумати про те, як ми будемо себе почувати після цієї практики, що зміниться у нашому внутрішньому стані, фізичному стані, які внутрішні якості ми хочемо здобути внаслідок цієї практики. А можливо, це буде вирішення якоїсь життєвої ситуації. Або ти можеш просто направити свою увагу, тепло і любов до свого майбутнього малюка.
І далі давай ми ще більше зосередимо увагу на диханні і переведемо увагу під час дихання на низ свого живота. На вдисі ми живіт розслабляємо, трішки його надуваємо. На видисі живіт підтягуємо і підтягуємо інтимні м'язи, м'язи промежини, м'язи тазового дна. Це буде замок мула бандха, от якраз його збираємо разом із видихом. На вдисі розслабляємо, розслабляємо мула бандху і розслабляємо живіт. Видих легенько підтягуємо без напруги. Нічого напружувати не потрібно. Це дихання має бути максимально розслабленим і для тебе приємним. Дихання дозволяє нам заспокоїти наш внутрішній стан, заспокоїти наш внутрішній діалог. І трішечки заземлитися і війти в такий певний медитативний стан. Дихаємо животом, ще декілька дихань. Дуже добре. Допідтягуємо живіт легенько, так, не спеціально сильно нічого не тягнемо, просто легенько його зібрали. І кладемо руки на нижні ребра. І тут у нас знаходиться під нижніми ребрами діафрагма, ми зараз її теж активуємо. І долонями ми трішечки, зовсім трішечки робимо таке стискання легке грудної клітини, але так само без зайвої напруги це робимо. І на вдисі ми нижніми ребрами трішечки розштовхуємо нижні ребра в сторони, розштовхуємо долоні в сторони, а на видисі ми ведемо нижні ребра назад до центру. І спробую зараз дихання зробити дуже повільним і дуже плавним, так, щоб вдих і видих були приблизно однаковими по тривалості. Можна порахувати, наприклад, тримати темп 4 секунди вдих і 4 секунди видих. Спробуй також чути своє дихання. Плавний повільний вдих і плавний повільний видих.
Далі ми переводимо увагу на наші ключиці, на плечі. І можемо ось десь на ключицях затримати руки. І тепер, коли ми робимо вдих, припіднімаємо плечі, ключиці, лопатки вгору. А коли робимо видих, опускаємо плечі, ключиці, лопатки вниз. На вдисі припіднімаємо плечі, ключиці, лопатки вгору. А з видихом плечі, ключиці, лопатки вниз. Відчуваємо, як у нас працює верхня частина спини, так, лопатки, трішки плечі, але без зайвої напруги, тобто з видихом ми маємо от ніби так розтікатися вниз, відпускати всю напругу, але при цьому спину тримати рівною. Відпускаємо вниз плечі, ключиці, лопатки. І далі ми з'єднуємо між собою три точки. Низ живота, грудну клітину і плечі, ключиці, лопатки. На вдисі розслабляємо живіт. Розширяємо грудну клітину. Припіднімаємо вгору плечі, ключиці, лопатки. Видихаємо, легенько підтягуємо живіт. Підтягуємо м'язи промежини, м'язи тазового дна. З'єднуємо до центру нижні ребра. І опускаємо плечі, ключиці, лопатки. Таким чином ми переходимо до повного йогічного дихання, активуючи весь дихальний апарат в роботу. Вдих, розслабляємо живіт, розширяємося в грудній клітині. Припіднімаємо плечі, ключиці, лопатки. На видисі втягуємо живіт, з'єднуємо нижні ребра і опускаємо плечі, ключиці, лопатки. І давай спробуємо ще самостійно.
Дихання плавне і повільне. І потім поступово повертаємося до природнього дихання. Відчуй, наскільки розслабленішим зараз став твій стан після дихальної активації і після такого усвідомленого, повільного дихання. Далі ми переходимо в положення Баддха Конасани, положення метелика. З'єднуємо зараз разом стопи і трішки їх підтягуємо до себе в напрямку до паху. Сідаємо зручно і так, щоб спина була рівною. Якщо в цьому положенні округлюється спина або ти сильно відкочуєшся назад, тоді буде добре щось підкласти собі під таз, наприклад, сісти на складену ковдру або на подушку, і тоді спина буде прямою. Далі ми кладемо стопи в долоні і, відштовхуючись від тазу, виштовхуємо зараз гарно грудну клітину вперед і вгору, діафрагма теж піднімається вгору. І з видихом направляємо стегна і коліна вниз. Абсолютно є варіантом норми, якщо стопи будуть розвертатися назовні, це все добре. Не обов'язково їх тримати зімкненими. І відчуваємо, як у нас зараз гарно розтягується внутрішня поверхня стегна. Це положення дуже корисно, його дуже гарно виконувати під час всієї вагітності. Воно дозволяє зробити наші ноги гнучкішими. Це положення Баддха Конасани, воно покращує кровообіг органів малого тазу і покращує роботу наших внутрішніх органів. І далі ми можемо прикрити очі, направити більше увагу всередину себе. І на вдисі ми можемо спробувати розслабити живіт. На видисі живіт легенько підтягується, але теж без напруги. І підтягуємо м'язи тазового дна. І продовжуємо дихати животом спокійно і розслаблено. Головне тримати м'язи живота розслабленими. Розслаблені плечі, лопатки стікають вниз, маківка витягується вгору, а шия є продовженням лінії нашого хребта. І дихаємо тут повільно. Увага всередину.
І далі ми можемо на вдисі трішечки піти вперед, розкрити більше грудну клітину, а на видисі легенько округлитися в спині, відкотитись назад і підтягнути так само м'язи тазового дна всередину. Вдих, розкриваємо грудну клітину, штовхаємо вперед. Видих, округлюємось, підтягуємо живіт, м'язи тазового дна і продовжуємо. Вдих, видих. Працюємо через грудну клітину, розправляємо лопатки, знімаємо затиски в спині. Вирівнюємося і витягуємося вгору за маківкою. І далі ми виводимо стопу трішки вперед. Коліна у нас залишаються досить широко. Ми тримаємо руки на своїх гомілках, або близько гомілкостопних суглоб, або вище на гомілках. І далі ми ось трішки на вдисі витягуємо грудну клітину вперед, а на видисі пробуємо опуститися вниз і розслабити голову. Дихаємо.
Вертаємося плавно. І далі ставимо стопи широко і сідаємо в положення маласани. Плечима і ліктями розштовхуємо ноги в сторони, руки в намасте, витягуємося вгору за маківкою, дихаємо. Так само на вдисі трішки розслабляємо живіт. На видисі легесенько розслаблений живіт підтягуємо і збираємо в тонус м'язи тазового дна. На вдисі розслабляємо. З видихом підтягуємо. Ще продовжуємо. Можна на етапі виконання асани заплющувати очі. Це дозволить більшу увагу зосередити всередині. Далі руки ставимо перед собою, розправляємось в плечах. Права нога залишається на місці, і ми відходимо лівою ногою назад. Опускаємо ліве коліно вниз. Якщо є дискомфорт в лівому коліні, то можна щось підкласти, наприклад, складену ковдру або подушку під коліно, щоб було комфортно і натиснула підлога. Вдих, витягуємося вгору за руками. Видих, опускаємо руки вниз, підходимо лівою ногою і права пішла назад. Так само опускаємо вниз коліно, вдих за руками вгору, видих, опускаємо вниз руки, відходимо лівою ногою назад, коліна широко і потягнулись тазом до стоп. І тут розслабляємось, можна покласти долоньку на долоньку і опустити лоб на долоню. Декілька дихань. Розслабляємо спину, хребет.
Повертаємося плавно в положення сидячи. І зараз прослідкуємо за тим, як змінився внутрішній стан після практики. Можна прикрити очі, поспостерігати за відчуттями в тілі, за своїм внутрішнім ментальним станом. І внутрішньо подякуй собі, подякуй своєму тілу за цю практику, подякуй про турботу до себе, подякуй своєму малюку. І я дякую тобі за цю практику. Намасте!